Можемо повернутися і повертаємось до графіків відключення електроенергії, але вони просто будуть більш тривалими. В принципі, наскільки відомо, десь приблизно, якщо до цих от нових ударів сьогоднішніх десь приблизно, ну, залежить від регіону, в різних містах по-різному, так, але можна говорити там про 3-4 там години відключень там на добу, так, то я думаю, що зараз їх буде десь приблизно до 6-8 годин і більше, залежить там від регіонів, які постраждали більше, наприклад, там Львівська область, Житомирська область, Вінницька область. Ну, скоріше за все, Росія вибирає, здійснює певний, скажімо так, свій план по подальшому розхитуванню енергосистеми, і ті ж удари, які стосувалися західних, ну, об'єктів на Західній Україні, скоріше за все, мова може йти про, поки що офіційної інформації немає, так, тому ми будемо говорити, що скоріше за все мова йде про підстанції, бо там також і газові об'єкти були пошкоджені, це вже Нафтогаз України підтвердив. Тобто мова йде, скоріш за все, так як і весною, в квітні місяці, в травні, це удари, які наносяться по системі закачування і підйому газу з підземних сховищ. Тобто це створює проблему, тому що, в принципі, після тих ракетних ударів не повністю навіть вдалося відновити проектну потужність.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.